Доброго вечора, шановне панство, і з вами ваше улюблене телебачення «Зелений банан». Він зелений, по цьому його немає в кадрі, вірніше він є, але ви його ніде тут не побачите. І так, сьогодні на телебаченні «Зелений банан» перед тим, як почнеться нескінченна реклама, у нас є Ніни шоу. Ні-ні-ні, ми вирішили вас здивувати. Тому цього разу ми вирішили устроїти live-концерт одного виконавця. Він ще поки не відомий, але після цього ефіру буде відомий. Зустрічайте Кросова Кросовкович! Турбуйтесь, напевне, перед концертом, то ви не хвилюйтеся, я впевнена, що у вас все вдасться. Давайте. Все получиться. Давайте. Гей, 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 гей! Зараз заставка буде.
Я йду до перукарні, поряд із пекарнею, поряд із аптекою, поряд із шкарпеткою, поряд із шкарпеткою. Потрібна мені стрижка для хамелеона. Відростив ті патли, що я не можу знайти. Відростив ті патли, що я не можу знайти, що я не можу знайти. Де той хамелеон взагалі? Де він? Я не можу його знайти. Я йду до перукарні, поряд із пекарнею, поряд із аптекою, на кільці Сатурні, на кільці Сатурна, на кільці Сатурна. Потрібна мені стрижка для хамелеона. Відростив ті патли, що я не можу знайти, що я не можу знайти, що я не можу знайти. Хамелеон, ти де? Хамелеон! Петрику, хамелеон! Петрику!
Це було неймовірно. Ми дуже раді, що на нашому телебаченню почали виступати прямі ефіри, всякі музиканти, навіть такі. Це чудово, це неймовірно, була крута музика, була, то було неймовірно, то було неймовірно. На цьому все. Дуже дякую, що ви з нами були, що взагалі це дивитеся хтось, єдина людина, хто нас дивиться, ми сподіваємося, вам це подобається. А зараз, як ми і обіцяємо, як ви завжди цього чекаєте і хцете, нескінченна реклама. Goodbye, до побачення, arrivederci, чао!
Oh, God, please, no! No!